Друзі, усім привіт! Де дивитися матч збірна України проти збірної Ісландії на матч кваліфікації чемпіонату світу 2026? Завтра о 21:45 за київським часом сьогодні збірна України зіграє проти збірної Ісландії на матч кваліфікації. Завтра о 21:45 за київським часом. Можна подивитись в медіасервісі Мегого та безкоштовно транслювати Мегого Спорт. Сьогодні наша збірна зіграє, наша перемога, тільки, тільки перемоги. Команда Сергія, що ви, як ви думаєте, хто переможе в цьому батлі? Як ви думаєте, чи програють у наші, чи вилетить Сергій Ребров на відставку? На сьогодні у мене все. Дякуємо всім. Бажаємо, щоб наша збірна України тільки перемоги. Всім добра, миру, до побачення.